Привіт і ласкаво просимо на наш наступний відеоблог. Я подумав, що було б непогано продовжити спілкування з Ендрі Серкісом про наші веселощі під час першого блоку зйому. Енді? Де це він? Енді. Що це за місце? Це не Велінгтон. Де я? Хіба не тут Джеймс Бонд розбив свій Астон Мартін у 1964-му? Хіба не тут Реда Грента тренували бути кілером на початку фільму з Росії з любов'ю? Знаєте що? Я подумав, ми все одно повинні продовжувати блог. Ми розпитали команду про їх улюблені спогади з перших трьох-чотирьох місяців зйомок. отже, насолоджуйтесь цим. а я спробую дізнатись, куди це мене занесло. думаю, найкращим із усього, що ми зробили, була сцена у печері голума. Що це було золоце, Те, як підставив ту сцену. Це було враження, ніби дивишся театральну п'єсу, ніби можеш просто відкинутись назад і спостерігати, як ці дивовижні хлопці роблять свою роботу. Вони з Мартіном були просто фантастичними. Було реально круто. Час прийшов спробувати знову влізти в голову голому. Не знаю, що я вже казав. Було таке враження, ніби я імітую персонажа, якого вже грав. Це було дивно. Я повинен був знову ним заволодіти. Було досить кльово. Мені було шкода Мартіна, бо йому довелося зразу витіти в образ більбу. та ще й мучитись цілий тиждень з тобою. Постійно з тобою стикатися. Напевно, це було моторошно. Люб і блиск, в року. Голум, Голум. Так, так, так. Це буде хороший фільм. Гляньте. Після двох років думок, о Боже, ми колись почнемо знімати цей фільм. У нас є нарешті «13 гномів і гобів, та ще й чарівник в придачу. І раптом це все справжнє. Декорації просто дивовижні. Так, це так. Зайти в Бекенд і вперше по ньому пройтися. Це ж було в наш перший день, правда? Так, в перший день на роботі це було неймовірно. Ви можете їх назвати? Імена гномів? Норі, Норі, Дорі. Я ніяк не можу запам'ятати. В цьому й проблема. Ніколи не пам'ятаєш, хто вони. В нас є Філі і кілі, є Торін, і Глоін, і Оін, і Двалін, і Балін, Балін, Балін Біфур, Бофур, Бамбур, і ще три Дорінорі і Орі. Здається, це, це все. Чи не так? Тринадцять гномів це одна з причин, чому я боявся гобіта, і чому я так довго думав, що не робитиму його. Та іронія в тому, що це стало однією з радостей фільму. О oh, Боже! <laughs> Таке випробовування: тринадцять героїв, а з Більбо чотирнадцять. Їх всіх потрібно розрізняти, що не обов'язково в книзі. Та якщо ти їх постійно бачиш, ти хочеш дізнатися, хто вони такі, який в них характер і чому вони відправились у цю подорож? Нам потрібно йти негайно. Рухайтесь! Одні з найкращих спогадів це підготовка гномів. Кожен з нас допомагав акторам знайти себе за допомогою купувати Ксей Волосся. Пройти по тестовій кімнаті, бачити начерки свого героя і думати, о, я маю дивовижний вигляд, я найкращий. Це був, мабуть, найкращий день. Ага, точно. Коли ти всім говорив, Джед має неймовірний вигляд. дехто з них має вигляд не дуже без гриму. власне, дехто має красивіший вигляд у гримі. І це щось, щось таке значить. Uh, Mark, наприклад, Марк Хедлоу. У мене є така красива штука на і Пишні вуса. Я маю приголомшливий вигляд. Я повинен бути на обкладинці журналу. Серед всього іншого ми дізналися, що Марк Хедлоу любить виряджатися в різні костюми. Переважно військового типу. І найдивніше в його морському моделюванні це те, що нижче пояса <поєст> немає нічого, але <поє> з іншого боку, <поє> класний хлопець. <поє> така невеличка щетина. Одному з нас не потрібно носити бороду. <поє> так і цьому ми дуже дуже заздримо. <поє> так, взагалі то Ейден Тернак дуже сексуальний гном, навіть не знає, чи в нього є борода. Або він не досить дорослий, щоб її вдростити. Це гном красунчик, якщо вам подобаються такі речі. Але якщо ви надаєте перевагу в'язним светрам і валянкам, то я до ваших послуг. Якби в серед землі була бойгрупа, то він напевно був би Робі Вільямсом. Робі Вільямс, світу гномів. А ти, ким би був Роуді, Бамбур, це Роуді. Я думаю, коли люди побачать наші бороди, бути бородатим знову стане модно. Поцілуй нас. Ми всі підчили мову Куздур. Так що у нас є набір слів для бойових кличів, що буваєтесь. Між собою ми завжди спілкуємось мовою гномів. Добре, поїхали. І нехай Пітер вгадає, що це означає. А потім вже я розповів. Пітер. Це означає могутній гном. Ми знімали нагір'я тролів. Тобі дісталися всі веселища. Мені довелося знімати діалоги, а тобі дісталися всі класні сцени, типу битв з тролями. В гномах добре те, що хоча вони й комічні персонажі, принаймні деякі з них коли вони б'ються, вони б'ються серйозно. Ми почали з інтенсивного тримісячного тренування. Ми вчилися битися, їздити верхи. Спортзал чотири рази на тиждень, вивчали рухи гномів інтенсивно. Вони намагалися довести нас до того, щоб убити нас, а потім повернутись з мертвих, знову вбити і знову повернути з мертвих за допомогою штучного дихання, тому що на зйомках так і буде. Вони досягли цього, зламавши нас, принизивши нас до стадії амеби і відтворивши нас знову в гномів. Ми прийшли через це, ставши кращими гномами. Згоден. Я знаю, що Вільям відкрив у собі свого внутрішнього гнома. Так, насправді ми всі відкрили. Це лякає, але це необхідна робота. Для мене ключовими моментами в першому блоці є прибиття в Рівендел, Soon, зустріч ¿е? Е? з Елрондом э. і обід за його столом. Дійсно було враження, ніби полиці серед землі. є ті, хто не вважатиме його мудрим. Ти про що? Ти не єдиний вартовий, який захищає серед землі. зараз я пам'ятаю, це, але потім Я обожнюю працювати з і Кет. повернутися у Рівендал. Це було неймовірно. Досі не віриться, що я знімаю Іена в ролі Гендальфа, Кейт Бланшетт в ролі Галадріель і Хьюго в ролі Евронда. Таке відчуття ніби знову вступив у фільм. якось дивно. Вона нова? Відчувається інакше. А по гейм було бачите Кейт в платі з Довгим шлейфом. Кейт, це прекрасно. Всі собі таке захочуть. Тільки не просіть, щоб я в ньому ходила. Одна з речей, які мені подобається, це те, що у фільмі so буде the... трохи музики. Тобто, він написав кілька пісень для «Гобіта». Я співатиму пісню. Не she хочеш наспівати нам кілька рядків? О, це класична пісня в стилі фолк-поп, такий собі речі. There's an inn, there's, an in, there's a Думаю, було б круто, якби Двалін просто прокричав усі слова. Це версія металіка. Чи співатиму я її на оскарі? Ще побачимо. Але сподіваюсь, що буду співати в душі. Ой, вибачте. Я думаю, це питання до Пітера Джексона, якого гнома ви б запросили на вечерю? Знаєте, Знаєте, я б не запросив нікого, крім себе. Робитимеш таке, отримаєш писанів. Вам не захотілося б вечеряти з Біфором. Він найгірший Орі, бо він дуже вічивий. Вибачте, очевидно, що мене повар. Стівена Хантера добре виходять погані манери. він так жире. Ви бачили, який він я маю на увазі, він просто здоровенний. я намагався вмовити йому стежити за рівним холестерину і не їсти стільки. Думаю, не варто запрошувати Норі, бо він свисне все столове срібло. І не запрошуйте грема Мактевіша, бо він просто сидітиме, вирічивши на всі Бо Він сидітиме просто вирічившись на вас і гратиме м'язами. Водвалін справжній воїн. Але коли він справді гульбанить, йому зносить дах, як і багатьом шотуванцям. Голову проходить фраза не суди інших і глянь на себе. Я взагалі не думаю, що ви б запросили будь-кого з гномів. Я б взагалі разом не кликав. Так по парі на раз до вас прийшов познайомитись спеціальний гіст. Джон Різ Дейвіс. Було весело, коли одного разу ми знімали гномів Беґенді, і в гості зайшов Джон Різ Дейвіс. Отак. І було круто познайомити його не тільки з Глоїном, його батьком по сюжету, але й з рештою гномів. Татку, привіт, синку. Ніби повернувся додому до сім'ї. Я передбачив, що скаже Джон, і він сказав це буквально слово в слово. Так і уявляв, як він скаже. Ах, ви нещасні. Саме це він і сказав. Ах, ви нещасні. нещасні. Коли він змусить вас бігати по горах в повному обладунку, вам сподобається. Боже, ви будете неймовірними. І за вами ганятимуться жінки по всьому світу. Але тільки якщо ви будете в костюмах і в гримі. ми тут з 13 січня, скільки вже п'ять місяців, і ми ледь-ледь замурилися все це. Кого ти копіюєш, піт? Я копіюю Стенлі кубрика. Одним з найкращих моментів був той коли ми всі вдягнули костюми і стояли разом, оглядаючись і дивлячись в обличчя персонажів. Стоячи в колоні і дивлячись на хлопців, з якими я відправляюся в подорож. У мене морашки по спині бігли. Чудесно, всім дякую. Можна закінчувати. Thank you. Thank you. Thank you. Велико вам дякую. Дякую, хлопці. Трохи сумний момент, але нам пора. Настали віста. І поїхали. I Вибачте, я I чекаю декого. Просто їдь. Oh, Правда? Yeah, так, їдь. У нас вже досить. Вже відзняли? Ні, не все. Вони залишили хороших людей. Трохи сумний момент, але нам to to пора. Настало віста. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось. Не знаю, чи будуть ще випуски, бо мені треба знайти Нову Зеландію, яку. Я, я загубив. Qualcosa, я думаю, вона там. Хто той Morty дивний кроту? Далі буде. Перекладено та озвучено творчим колективом кінострічка.ком Перекладав Самко, текст читав Буйвітер.